На фасаді Полтавського ліцею номер чотирнадцять встановили меморіальну дошку військовому Сергію Задіраці. Її відкрив батько загиблого.
Сергій був нашим випускником дві тисячі шостого року. Е, Закінчив дев'ять класів, а потім дуже-дуже довго вагався, чи йти йому в одинадцятий. Все ж таки прийняв рішення таке е, і закінчив одинадцять класів нашого освітнього закладу. Був дуже товариською людиною. Завжди навколо нього було дуже багато друзів.
Важко зараз якісь підібрати слова, знаєте, не дивлячись на його прізвище Задирака. Кожен однокласник знає, що він таким не був. Він був настільки добрим, наскільки позитивним, наскільки таким енергійним.
Сергій проходив військову службу у складі дев'яносто другої окремої механізованої бригади. Мав посаду номера обслуги артилерійського взводу, розповів батько бійця Юрій Задірака.
Когда началась полномасштабная война, ну, сразу думал, ходил туда-сюда, я ему, ну, я был против. Честно я говорю, я был против. Ну, а потом уже пришел и поставил меня перед фактом. Сказал, кто, кто если не я? Вот так сказал. Мне просто сказал, что есть кого защищать, поэтому я иду, вот так сказал. В тероборону уже, когда он пришел, его уже туда не взяли, а пошел прям в военкомат. Ну, и все, пришел. Потом в учебке был.
Нічого не відписував, якби ми дуже не спілкувались. І я зараз волонтер офіційний, тому допомагали. Якби ми не пропонували допомогу, то ну, Сергій не хотів нічого.
Сергій загинув дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Сталося це під час наступу українських військ на Куп'янському напрямку.
Когда началось наступление, вот там, э, когда Харьковскую область освобождали, тогда и загинул. Ну, шестого началось э, наступление, а девятого уже загинул под Купянском, село Грушовка. одиннадцатого мне позвонили с части и сказали, что загинул. Ну, кто-то из командиров сказал, что загинул.
Сереж, ну ти просто самий наймужніший. Не віриться, що ти нас зібрав зараз тут по такому не дуже приємному спогаду, але ти назавжди з нами в пам'яті.
На момент загибелі Сергію Задіраці було тридцять три роки. У нього лишилися батько та сестра. Світлана Мостепан та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.